Для кожного курсанта-першокурсника навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ розпочинається з табірного збору. Це новий ритм життя, багато лекційних і практичних занять зі спеціальних предметів в аудиторіях і навчальних полігонах, заняття спортом, культурно-патріотичні заходи та багато іншого.
Вони розуміють, що необхідно навчатися. От, батьки їх, мабуть, так виховали, не сховали, не завезли десь за кордон. Вони їх направили навчатися саме до вузу силового міністерства, до міністерства, яке, ну, скажімо так, виховує бійців, виховує людей, які повинні і зброю міцно тримати в руках, і щоб слово для них права та свободи громадян, інтереси держави, її цілісність, її незалежність, щоб це не було такими пустими словами, щоб це мало своє наповнення, щоб це було для них таким стержнем в житті, і щоб вони не тріпотіли на вітрі, як інколи це буває.
В умовах воєнного часу особливої уваги набувають знання та навички, які можуть врятувати людині життя. Викладач кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки Владислав Бурхайло навчає, як надавати допомогу при інфаркті, інсульті, зупиняти кровотечу, проводити непрямий масаж серця та користуватися автоматичними дефібриляторами.
Ми зараз з курсантами роздивляємося, яким саме чином необхідно зупиняти критичну кровотечу за допомогою турнікету та прямого тиску на рану. Також, окрім цього, ми вчимося найголовніше – проводити якісно огляд потерпілої особи та виявляти ті пункти, які необхідно усунути для того, щоб людина отримала якісну першу домедичну допомогу.
Першокурсники старанно опановують нові знання, відпрацьовують необхідні навички, допомагаючи один одному.
У відділенні є аптечки, кожний другий курсант такі аптечки має, в яких турнікет. От, і якщо якась біда станеться, то вони миттєво повинні. У нас є секунди для того, щоб врятувати життя.
Мені ще з дитинства це близьке, у мене тато поліцейський, я завжди хотіла теж взяти з цим життя. Я відвідувала заняття у корпусі майбутніх поліцейських, там нам багато розповідали, показували, і саме там я вирішила вже остаточно, що так, я хочу. І мені сподобався цей саме наш університет, і тому я саме тут. Мені дуже цікаво, насправді це дуже для нас корисно, і я дуже рада, що в нас є така можливість навчитися і мати такі знання для себе.
Це цікаве заняття, мені сподобалось, ми навчились багато чого нового, в тому числі накладати турнікети і зупиняти кровотечу.
Для курсантів також проводяться й інші життєво необхідні в умовах воєнного часу заняття з питань правильного поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, з військово-інженерної підготовки тощо.
Впевнений, що вони стануть і справжніми правоохоронцями, а в майбутньому вчасно завершать навчання, отримають омріяні дипломи, Отримують офіцерські погони і зайдуть на ті деокуповані території і будуть там захищати наших громадян, будуть боротися зі злочинністю, будуть виконувати, як кажуть, завдання за призначенням. Я переконаний, що будуть робити краще, ніж роблять сьогоднішні правоохоронці.